Всім привіт, друзі! Ви на каналі DEFI U A. Сьогодні говоримо по топ-проекті Nomisma, а саме про мегадроп, про те, як мінтити N F T, як робити нові завдання від Chromia, як правильно купляти Chromia монетки, як їх правильно переводити через міст, стейкати, так як там є дуже багато нюансів. Тому відео буде максимально вам корисним, дієвим, результативним. Додивіться його до кінця, поставте лайки, коментарі і саме головне підписку на DEFI U A, тому що ми разом із вами творимо велике майбутнє, розвиваємо україномовний контент на просторах YouTube. Ну що ж, друзі, Chromia запартнерилась із Nomisma і додає тридцять тисяч доларів до п'ятдесяти тисяч доларів призових. І таким чином у нас призовий пул вісімдесят тисяч доларів, який буде розподілятися серед топ тисячу користувачів в третьому кварталі цього року. В топ тисячу доволі легко попасти, все вам це розповім в цьому відео і покажу. Тому ви будете знати, як туди можна попасти і що для цього потрібно робити. Якщо ви не бачили попереднє моє відео, саме гайд по цьому проекті, обов'язково перейдіть на мій YouTube DEFI U A, і ось тут ви можете побачити відео. Коли ви його відкриєте, звісно, можете подивитись повноцінний гайд. Не забувайте підтримувати україномовний контент лайками, коментарями. І якщо спуститись вниз, ось тут в коментарях я залишаю соціальні мережі свої та зв'язок зі мною. Знову ж таки, торгую на біржі BingX, так як там доволі дешеві комісії і являюсь представником даної біржі. Тому кому цікаво, можете звернутися, дам вам найкращі умови. Також, друзі, не забуваємо допомагати окремому батальйоні двісті тридцять третьому, сто двадцять восьмому Б Р Т Р О, так як вони потребують дійсно нашої допомоги, вони захищають наше життя, а ми маємо робити все, що залежно від нас в тилу, щоб допомагати їм. Тому наша ціль зібрати сто тисяч гривень на РЕБ. Знову ж таки, ми вже зібрали більше десяти тисяч гривень, але потрібна ваша допомога. Тому кожних дві, три, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто тисяч гривень допоможуть в цій цілі. Тому, друзі, обов'язково донатимо, не забуваємо. Повертаємося до нашого відео, саме в Nomisma. І в даному відео я буду вам показувати, як проходити завдання, які вийшли нові по Chromia. Ну і, звісно, ділитись фішками, нюансами і різними цікавими моментами. Спускаємося вниз, і буквально вчора у нас вийшла інформація по Номізмі, те, що в нас вийшли нові завдання. Все дуже просто і нічого складного немає. Саме ось тут в першому завданні нам потрібно підписатися на Twitter Chromia, Nomisma, поставити лайки, і таким чином ми зможемо заклеймити тисячу N P поінтів. Тобто все дуже просто. Аналогічно і наступне завдання нам потрібно ставити лайки, коменти, репости, як і Chromia, точно так само і Nomisma. За це ми отримаємо дві тисячі поінтів. Далі, друзі, нам потрібно буде перевести монетки Chromia, саме десять монет, через брідж Chromia офіційний. Тому зараз, якщо я відкрию, ви можете побачити, що в мене завдання використане і в мене тут немає посилання на міст. Але ви можете перейти по тому посиланню і в подальшому вже пересилати монетки Chromia. Що для цього потрібно зробити, як купити монети Chromia, щоб в подальшому їх переслати через цей міст? Ось це я вам зараз буду подетально показувати. Відкрию ось тут вкладку, щоб вона нам не заважала і щоб ми не були підконекчені до нашої Номізми. Далі, для цього нам потрібно гаманець метамаск, тобто доволі простий веб три гаманець, ви можете його скачати. Про нього зараз я детально не буду розповідати, як ним користуватись. Я думаю, що це можна знайти на просторах YouTube і подивитись це відео. Далі ми включаємо наш метамаск, після чого, друзі, ми обов'язково обираємо мережу Binance Smart Chain, тобто B S C. Чому саме Binance Smart Chain? Тому що Chromia ми лише можемо купити саме зараз, в даний момент, через B S C мережу, тобто Binance. Для цього нам потрібно сюди, на свій гаманець, як ви бачите, на свій електронний адрес, завести B N B-шки. Ну, як мінімум, заведіть хоча б там п'ятнадцять-двадцять доларів, хай вони будуть, вони вам точно не помішають. Для наших завдань нам потрібно орієнтовно десь дванадцять, та можливо п'ятнадцять доларів разом із комісією, не більше. Для цього, коли ми заведемо свої сюди B N B-шки, саме з біржі або з гарячих гаманців, ми можемо виконувати завдання. Для того, щоб ви не переходили на якісь там сторонні біржі, а свапалки децентралізовані, щоб купляти Chromia, це все можна зробити ось тут. Для цього вам в подальшому, коли ви будете отримувати ось тут свої гроші, у вас там буде десять-двадцять доларів, ви нажимаєте кнопку Swap. Коли ви нажали кнопку Swap, ви фактично в самому MetaMask можете обміняти B N B на Chromia і, по суті, її тут і купити. Для цього ми обираємо B N B, тобто у вас тут вже буде повністю вказана сума, скільки у вас є B N B. Далі ось тут внизу ви маєте вибрати свій токен. Для цього вам потрібно вставити сюди смарт-контракт. Смарт-контракт у вас ось тут буде в вашому завданні. Коли ви нажмете сюди, у вас буде писати смарт-контракт. Але для вашого легшого користування, знову ж таки, я вам покажу, чи можна його знайти на G M G N. Ось у нас є Chromia, наша монетка, ось наш смарт-контракт, тобто оригінальний. Тому що є ще скамові, якщо ви щось оберете інше, ви можете купити якісь інші монети і, по суті, втратити ваші фінанси. Тому таке не потрібно робити. Коли ми скопіювали наш офіційний смарт-контракт, ви це можете зробити в завданні Nomisma. Ми повертаємося до нашого MetaMask. Знову ж таки, обираємо Swap. Ви вже маєте попередньо перед тим B N B. Нажимаємо «Вибрати токен». Ви можете його прописати по назві, а можете вставити смарт-контракт. Рекомендую краще вставляти смарт-контракт, тому що таким чином ви будете мати саме офіційну монетку по смарт-контракту, яка є, а не якийсь її скам. Після чого, коли ви нажмете на Chromia, далі ви ось тут вводите, до прикладу, нуль крапка нуль нуль п'ять, до прикладу. І вам зараз покаже інформація, що ви можете купити двадцять дві монети. Тепер давайте розбирати, скільки нам потрібно монет для моста і скільки нам потрібно монет для того, щоб застейкати. Так от, для першого завдання нам потрібно як мінімум одинадцять-дванадцять монет, монеток Chromia. Тобто ми запам'ятали, яку кількість нам потрібно. І для другого завдання нам потрібно плюс-мінус порядка там тридцяти п'яти-сорока монет. Тобто в загальному нам потрібно купити п'ятдесят дві монети, п'ятдесят, і цього буде достатньо. Після чого, коли ми тут нажмемо на swap, заплатимо ще комісію, комісія в B N B буде порядка там одного долара, буде плавати плюс-мінус десь більше, десь менше. І таким чином ви вже отримуєте на свій гаманець в MetaMask Chromia. І далі вам вже цю Chromia купляти не треба. Після цього ми переходимо знову назад сюди в Nomisma. Знову ж таки вибираємо ось тут і йдемо по посиланням на наш міст. Вас перекидає все скоріше на ось цей сайт. Далі, якщо ми нажмемо ось сюди, на стейкінг, у нас ось тут є кнопочка Bridge Chrome. Якщо ми на нього нажмемо, У вас має появитися ось така от інформація. Після чого, друзі, ви ставите B N B Smart Chain, підключаєте свій гаманець метамаск, і відповідно ось тут у вас вже будуть монетки Chromia, так як ви вже їх купили на самому метамаск. Ви ось тут вказуєте одинадцять монет, можете й десять вказати, ну краще вкажіть на одну монетку більше, так буде краще. І далі ось тут вибираєте токен, Chromia, і переводите ось тут відповідно свої монети. Також вам потрібно на B N B ще ось тут мати там на комісію, можливо, п'ятдесят центів, один долар для того, щоб заплатити а саме для переводу цих монет через bridge Chromia. І по суті ви ось це завдання вже виконуєте. Далі заходите в метамаск і підписуєте а, свої контракти, те, що ви згідні перевести ці монети саме через цей міст. Таким чином, фактично, ви робите ось це завдання із мостом при переведенні, скажімо так, десяти монет. І потім переходите сюди, ну і клеймите це завдання і отримуєте три тисячі понтів. Як ви бачите, як я повторюсь, нічого складного. Все максимально просто. Ми знову ж таки, все, що ви почуєте в відео, це не фінансова рекомендація до дій. Тому кожен відповідає за свої дії самостійно. Поїхали далі. У нас наступне завдання — потрібно застейкати монетки Chromia на самому сайті. Ми переходимо сюди, і ось тут є певні нюанси. Давайте розбиратись. Коли ви попадаєте саме ось сюди, ви нажимаєте кнопку «Застейкати». Після чого обираєте ось тут, що вам потрібно застейкати не двадцять п'ять монет, як це вказано саме в завданні, що це потрібно сюди перевести двадцять п'ять монет на стейкінг. А ви сюди переводите, друзі, одразу сорок монет. Поясню чому. Ви ось тут вказуєте сорок і нажимаєте Next. Після чого знову ж таки підписуєте там всі підписи, які потрібно зробити для того, щоб перевести ці всі монетки на стейкінг. І вас далі перекидує на основну сторінку стейкінга і показується інформація, що Change your provider, тобто оберіть вашого провайдера. Внизу у вас буде інформація для того, щоб ви обрали свого провайдера. Коли ви нажмете сюди, далі ви можете обрати одного із провайдерів, можете обирати будь-який і підтверджувати, чому ви там вказували саме сорок монет. Тому що вам фактично треба для завдання двадцять п'ять монет перевести. Але провайдер ще просить десять монет додатково як комісію для того, щоб саме через нього застейкати свої монети. А це ніде не вказано, тому це ось тут якраз і є на самому сайті. І більшість людей зараз не можуть виконати це завдання. Ви обираєте будь-який провайдер, він може підлагувати, тобто глючити, а ви потім обираєте ще інший, ще інший, але далі вас пропустить. Можливо, вчора воно глючило через те, що був, а, скажімо так, сильна нагрузка, так як більшість робили це завдання. Сьогодні, я думаю, вже нагрузки такої не буде, тому, можливо, вас скоріше пропустить. Після того, як ви обрали свого провайдера, підписали знов а, свої контракти, ви повертаєтесь назад на стейкінг, і ви можете побачити потім в подальшому, що ви дійсно застейкали а, відповідно свої монетки, і таким чином ви своє завдання уже по стейкінгу даних монет на даному сайті Chromia виконали. Повертаєтесь назад, І просто клеймите, знову ж таки, ось тут, підтверджуєте все і верифікуєте дане завдання. І вам начисляють п'ять тисяч монет, як ви бачите. Далі, для того, щоб ми могли замінтити N F T, N F T-шки доволі дешеві, тобто нам для цього потрібно як мінімум мати один долар десять центів, ну знову ж таки ціна може варіюватись там до півтора долара, плюс комісія. Тобто нам фактично треба мати десь півтора-два долара для того, щоб заклеймити цю N F T-шку. Тому, друзі, щоб завести ефіріум в мережі ARBITRIUM, нам для цього потрібно відкрити знову ж таки наш метамаск. Далі перейти в наш аккаунт, обрати ARBITRIUM, обрати наш гаманець і банально зайти на будь-який гарячий гаманець або на будь-яку біржу, купити ефір і перевести її в мережі ARBITRIUM по даному смарт-контракту, який буде у вас, не по моєму. Тому ви його переводите, в подальшому отримуєте півтора-два долара. Ну і, звісно, переходите на це завдання, нажимаєте сюди і мінтите N F T-шку. Після чого завдання у вас буде виконано. Тобто таким чином ви можете одразу виконати всі завдання від Chromia і Nomisma разом. Як виконувати всі нижні завдання, я вам це вже все показував в попередньому відео, тому обов'язково туди переходимо, не забуваємо. Також у нас ще залишається ось це завдання, яке вийшло нове, Nomisma Quiz. Ви на нього переходите, щоб його пройти, все доволі просто. Переходите в мій DEFI U A телеграм-канал. Далі, друзі, піднімаємося ось сюди вище, і ось, будь ласка, у вас є всі відповіді на питання. Тобто ви одразу це завдання пройдете. Також, друзі, не забуваємо підписуватись на DEFI U A телеграм-канал, знову ж таки на DEFI U A чат, тому що ми там спілкуємося, ви можете задавати свої питання. У нас ще є DEFI U A віп-канал, де ми торгуємо, де я даю різні ідеї торгові. Наприклад, сьогодні я закидав ідею по монеті All U S D T, і, як ви бачите, вже один із учасників, користувачів віп-каналу подякував, забрав чотири відсотки. Тому, друзі, можливості тут є гарні, кожного дня стараємося торгувати, є онлайн-торгівля, практично два рази торгуємо в день, а онлайн також закидаю ідеї на протязі дня, як і ф'ючерсні, так і спотові, знову ж таки, різна інформація, матеріали, а відповідно є свій обмінник, можемо обмінювати гроші і багато іншого. Зараз іде знижка на віп-канал п'ятдесят відсотків, тому саме із знижкою в п'ятнадцять доларів ви можете, друзі, попасти в віп-канал на місяць. А далі для постійних користувачів я роблю ще приємні бонуси та знижки. Тому ціна трішки буде більша, але не критично велика. Тому, друзі, максимальні корисні знання, інформація, все залишаю тут. Ну і, звісно, є ще Discord. В Discord є ось тут інформація, якраз питався, як буде розподіл тридцять тисяч доларів призових Chromia, вони будуть плюсуватись до п'ятдесяти тисяч і будуть роздаватись якраз в третьому кварталі. Також є ось тут DEFI U A V I P, де я закидаю а, всі активності, в яких ми приймаємо участь, що для цього потрібно робити, тобто інструкції. Якщо у вас будуть якісь питання виникати, можете їх задавати. Ну і також ось тут показую всю інформацію, де ми, як ми розвиваємося, що ми дивимося і багато іншого. Тому кому цікаво, обов'язково, друзі, переходимо, і пишемо мені в особисті повідомлення. Всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною буду залишати під описанням даного відео саме в коментарях. Тому ось це завдання ви можете вже обов'язково пройти запросто, особливо коли ви перейдете в мій телеграм-канал і використаєте дану інформацію. І в нас залишиться фактично останнє завдання ось тут, яке буде через чотирнадцять днів вже фактично пройденим. Чому? Тому що через чотирнадцять днів у нас буде АМА-сесія. АМА-сесія – це, по суті, якби основна така онлайн-зустріч розробників даного, скажімо так, проекту Nomisma, де вони будуть розказувати всю нову інформацію по тому, як буде проект рухатись, розвиватися, цілі майбутнє і багато іншого. Саме там нам дадуть код на АМУ, і ми зможемо пройти це завдання. Тому всі люди, які, по суті, будуть мега активними і пройдуть всі завдання, відповідно, вони будуть попадати в топ тисячу користувачів і зможуть отримати якийсь призовий виграш, якщо, знову ж таки, будуть знаходитись в топ тисячі. Якщо ми перейдемо вище, буде показуватись інформація вашого прогресу, тобто тут будуть показуватися ваші поінти, скільки ви заробили, точно так само зверху ваш гаманець. Також ось тут Leaderboard Rank показується інформація, на якому місці із сорока п'яти тисяч шістсот дев'яноста користувачів ви знаходитесь. Тобто я зараз знаходжусь на сорок першому місці. Ну і точно так само буде показуватись кількість рефералів, які у вас є. Далі ось тут ви можете робити щоденні завдання, якщо ви купите ось оцей Nomisma ай ді. Він коштує там порядка п'яти чи шести доларів, тобто на нього потрібно буде потратити. Знову ж таки, дивимося попереднє відео, повноцінний гайд записав, розказав, що за що відповідає, як потрібно розвиватись. Тобто, чим більше активності будете робити, чим більше будете розвиватись, тим більше у вас можливостей є. Як ви бачите, завдання не складні, все доволі просто. Не забуваємо донатити, допомагати. Всім бажаю гарного дня, профіту і результатів.